Привіт! Мене звати Подгорна Ірина і я бренд-амбасадор Groom Soul. Сьогодні у мене на огляді два слікери. Це середній слікер і модель, яка більш велика в корті. Як можете бачити, у цього слікера вигнутий корд, зубець класичний і на кінчику саме йде загиб, вигін цього зубця. Це слікери ми майже кожного дня використовуємо в нашому грумінг-салоні. Властивість зубців довжина 1,8 мм. Я, як практикуючий грумер, бачу тут дуже тонкі і при цьому дуже гарно зашліфовані зубці. Це важливо, коли наші майстри працюють з пуделями або бішонами. У них не дуже довгий зуб і не короткий. Вони дуже класно заходять в об'ємну шерсть, класно її вичісують. До нас приходить велика кількість тих собак з ковтунами. Нам потрібно дуже лагідно, бережно ці ковтуни вичесати, захистити при цьому шкіру і вичесати саме ковтун. Тому ці слікери у нас також знаходяться на першому місці в використанні в нашому грумінг-салоні. Наостанок додам, що ці два слікера кожного дня в нас працюють в салоні, їм вже більше ніж як 6 місяців такої інтенсивної експлуатації на ковтунах. Як бачите, вони оба в доброму стані, зубчики не вигнуті. Я також вам хочу нагадати право використовування слікера. Ми повинні працювати лише за направленням зубців. Тобто ми можемо працювати в сторону ручки так, або якщо вам необхідно, перевернути і працювати проти росту шерсті в сторону все ж таки ручки. Якщо ви будете працювати в бік, це дуже така розпространена помилка серед майстрів та господарів тварин. Тоді у вас оці останні зубці будуть викручуватися, і ви будете царапати собак, ви будете травмувати їх шкіру, і ви будете самі незадоволені якістю цього слікера. От такий невеличкий, але об'ємний огляд на ці слікери ми для вас сьогодні зробили. Також якісь технічні параметри ви можете прочитати в описанні до самих слікерів. Я хочу робити ці відео, щоб вам було зручно зробити ваш особливий вибір на бік того чи іншого слікера. Для того ми і создавали цей бренд з такою різноманітністю різних слікерів, тому що всі ми різні, у нас різні задачі, у нас різні собаки. Тому це відео направлене саме на те, щоб вам було легше зробити ваш вибір. До нових зустрічей в нових відео. Пока-пока!